Дивіться, через що залило повний картер бензина. Зараз фокусую. Бачите? Це якийсь волосок. Волосньок. Це <clears throat> шерсть, кусок шерсті білої. Ось. Сама голочка нічого так. Це їй нічого не може бути. Рік скутеру, реально. Зараз, до речі, не в обіду дядя Коля, але не роблять такі шторми, як колись. Ну, він спіткнувся, тому що ряд проблем уже <clears throat> виліз давно. Тим паче, якби навіть для того вакуумника, да, це ж перша проблема, чому налилось те, що попалося сюди от шерсть в паливну магістраль, так, і вона не прикривала. По чуть-чуть капала. Тобто скутер міг навіть працювати стабільно, тобто 150-ка і там підливати чуть-чуть на холостих, десь щось, але їхати можна. А коли зупинявся і не працював, я вже перепакував на новий от вакуумник, провіривши його, тому що їх є багато і потрібно провіряти його, навіть дяді Колі показав. Фільтрочок з отстойничком, тут ще один. Ось цей вакуумник. Він по капельки отак от кап, кап, тік, можливо, вмонтую ось так от. Ну і те, що рік цьому вакуумнику, да, це також вже навіть те, що він трішки не тримає. Ну і да, відкритий клапан і фільтрбокс вгорі, тому легше бензину потекти туди. До речі, тут видно пилюку якусь, да, вже потрібно глянути до цього. Це може кожен і сам, як сказати, устранити, тому що зливається масло. Як дядя Коля помітив, так, у нього характерна вже робота була двигуна. Мабуть, оця от шерстинка вже там робила своє. Він приїхав до мене, їхав там через сусіднього села, через моє. Заїхав, каже, блін, щось наче підкрутив і взагалі робить ідеально. Я покатався, скутер робив ідеально. Але вдома десь через декілька <laughs> днів він запустив, воно собі накапало звідти. І через сопун, ось цей от сопун, дядя Коля має вічно шторма, це вже який у нього. Ось, він йде з клапаної кришки сюди вверх. Дядя Коля зняв, ось, бачите, зняв фільтр і каже, зателефонував мені, каже, фонтаном звідти. Ну, добре, більше не їздив, тому що ось така от шмурдяка.
<clears throat> Це треба десь залити, бо це вогненебезпечно, там більше бензину, ніж масла. Ну і це ще не все, то, мабуть, було б ось так от десь. Тому що я зливав там на подвір'ю, коли я показував. Ось така от штука. Ну, те, що в бак вверху і при такому кранику це може бути. Да, хтось писав, там більш люди, які до совєтської техніки, мабуть, тільки краникам довіряють. Є краники паливні, де вони ось такі от шланг поставив, да? Ось такі от можна ставити самому, хто не довіряє ось цим. Але реально, коли починає барахлити, підливати, ви відчуєте, відкрутіть от цей, як його, щуп і подивіться там, якщо звідти витікає або дуже великий рівень став, то значить щось недобре з паливною магістралю. Коли у вас фільтрбокс збоку і бак уверху також, ви можете цього не боятись, тому що під уклоном ви побачите, що бензин витікає на землю. Йому ближче буде текти не в двигун, а на вулицю. Ну, таке. Таке. Ну, ті, хто в бак внизу, то цим не страдають, так сказати. Але <laughs> у них більше того буває часті проблеми також те, що бензин ну, тікає в бак назад. Буває і таке. Обратні клапани стоять на деяких Діо, чомусь не на всіх комплектували. Ну і тримають ті насоси, які з долини <clears throat> тримають. Але вже, мабуть, краще, щоб бензин втекла назад в бак, чим отак от, тому що, блін, коли це дядько, це одне, а коли у когось пацанчука, він буде їхати, поки там, <clears throat> і воно дуже-дуже вогненебезпечно. Через маленький такий ряд дрібниць.